Близький Схід завжди вибухонебезпечно, але 2025 – особливий рік. Ізраїль після конфлікту в Газі агресивніший, ніж будь-коли. Іран за крок до створення ядерної бомби. Його проксі-сили діють в Сирії, Іраку, Ємені, Лівані. Це вже не локальні угрупування, це добре озброєна армія тіней. США мають десятки баз по всьому регіону, але втрачають вплив. Одна іскра, атака на нафтовий танкер чи авіаудар по ядерному об'єкту, і лінія фронту піде через весь регіон. Багато хто думає, що війна – це там, де стріляють. Але війна починається там, де зникає баланс. Сьогодні Іран і Ізраїль стоять по різні боки прірви. І поруч десятки країн, проксі-груп, інтересів, нафтових маршрутів. Тут достатньо одного удару по ядерному об'єкту, і з регіонального конфлікту почнеться масове возгорання. І питання буде вже не в тому, хто винен, а в тому, чи є ще шанс загасити полум'я.